У маленькому містечку Винники під Львовом Мирона Маркевича знають всі. Поговорити та привітатися з ним бажає кожен – від старого до малого.
Коли завтра фінал? У котрій годині? Сьогодні фінал? А не завтра?
Віднедавна Маркевич має достатньо часу для власної футбольної школи. Від лігочемпіонівських амбіцій наразі відпочиває.
Я поки що ніяких пропозицій не розглядаю і, е, і їх поки що й немає, я чесно говорю. Так, є деякі розмови, але то все тільки розмови.
Свою нинішню, так би мовити, тренерську діяльність Мирон Богданович називає активним відпочинком та від великого футболу відмовитись не може. Тому відвідини матчу Карпат та Севастополя в обов'язковому порядку денному.
Я думаю, що вже Карпатам треба вигравати, тому що такі дві поразки на старті. Ну, я думаю, що Карпати переможуть.
Олександр Севидов, певно, думав так само, як і Маркевич, а тому розумів – або пан, або пропав. Треба щось змінювати. Відтак залишив на лаві для запасних трьох постійних гравців основи – Пластуна, Бартуловича та Гладкого.
Почему Саша не играл? Это достаточно такая значимая фигура для нас. Вот очень э, для Карпат самый известный, самый титулованный футболист. А не играл по простой причине, потому что он в тренировочном процессе выглядел хуже, чем выглядел Женя Бохашвили. Поэтому я дал предпочтение э, Жене.
Хоча існує й інша теорія, нібито це дисциплінарне покарання Гладкому за небажання по закінченню оренди підписати із Карпатами повноцінний контракт.
Попередні домовленості у нас такі, що Дніпро не заперечує проти того, щоб ці футболісти залишились в Карпатах. Ось, і футболісти на словах теж демонструють своє бажання продовжити свої виступи в Карпатах.
Без зайвих слів місце Гладкого на полі зайняв двадцятиоднорічний Євген Бохашвілі. Це перша поява нападника в стартовому складі команди прем'єр-ліги. І одразу ж успішна. На дев'ятнадцятій хвилині Бохашвілі відкрив рахунок після тонкого пасу Федорчука. Наприкінці тайму Бохашвілі вже асистував, але Голодюк замість воротаря Севастополя пробив рекламні щити стадіону «Україна».
Я прям перед матчем узнал, что я выхожу, я не знал. То есть у меня было мало времени на то, чтобы вообще от, э, успокоиться и э, настроиться на матч.
Поки в другому таймі Гладкий кволо розминався, Севастополь нічого не міг створити біля воріт Підківки. Хіба що ось цей момент залишився для моряків єдиним за цілісінький матч. Тому вся увага була прикута до нечисленних вболівальників Севастополя, які не гучно, але гордо затягували гімн України.
И с самого начала мы вели такую войну, что теперь? Так, как и девяносто наших процентов перекрашиваться. Ну, я служил в украинской армии, в первом батальоне морской пехоты, принимал присягу Украине, то есть что мне делать?
Президент Севастополя Олександр Красильников ніяк не відреагував на такий перформанс. Він лише посьорбував чи то чай, чи каву у віп-ложі стадіону.
Давайте говорить так, есть жители Севастополя, город Севастополь, которые хотят, э, вы знаете, признались э, русским городом, я в том числе, и у них есть большое желание играть в российском чемпионате. Но еще раз говорю, клуб будет все жить по футбольным законам.
Дружба фанатів – це теж футбольний закон. Адже не щодня побачиш, як львівські ультрас перебігають в гостьовий сектор і там підтримують.
При счете один ноль в нашу пользу, никогда как начали кричать «Севастополь», я чуть-чуть вздрогнул. А вдруг бы забили? Вот и что мне тогда делать с нашими болельщиками?
Заспокоїв Севідова. Хто б ви думали? Гладкий, з якого наприкінці матчу зняли покарання і випустили на поле. Подяки нападника довелося чекати недовго. Остаточний рахунок два нуль. Однак овації збірної львівсько-севастопольської трибуни зривав інший форвард Севастополя. Сергія Кузнєцова у Львові ще не забули.
Це дуже приємно, тому що болівальники ще пам'ятають. І це була перша моя гра на Україні. І,
Ну а тепер, напевно, двічі приємніше, так?
це дуже приємно, так, звичайно.
Поки Кузнєцов роздавав автографи, інший екс-карпатівець Кожанов довго розмовляв з генеральним директором Карпат Ігорем Дедишиним.
У нас, знаєте, є обопільне бажання кожного трансферного вікна повернути Кожанова. Тобто обопільне бажання наше і Кожанова повернути його в Карпати. Ну, поки, поки ми не досягли згоди.